Хто допомагає вам? Вона опікунка була багатьом і самому мені. Послання до римлян, шістнадцята глава, другий вірш. Чарльз Пламб був пілотом у В'єтнамі. Після сімдесяти п'яти бойових вильотів його літак був збитий ракетою типу «Земля-повітря». Пламб катапультувався, приземлився з парашутом і потрапив до рук ворога. Наступні шість років він провів у комуністичній в'язниці. Чарльз переживав тяжкі випробування і тепер читає лекції про те, чого навчився зі свого гіркого досвіду. Одного разу, коли вони з дружиною сиділи в ресторані, до них підійшов чоловік з-за іншого столика і сказав: «Ви Пламб, ви літали на реактивних винищувачах у В'єтнамі з авіаносця Кітті Хоук. Потім вас збили». Пламб запитав: «Звідки ви про це дізналися?» Чоловік відповів: «Я збирав ваш парашут». Потім він схопив Чарльза за руку і сказав: «Здається, це спрацювало». Пламб запевнив його, що це дійсно так. Якби ваш парашут не спрацював, то мене б сьогодні тут не було. Тієї ночі Пламб довго не міг заснути, думаючи про цю людину. Як цей чоловік виглядав у військово-морській формі? Скільки разів Пламб бачив його, навіть не спитавши, як справи, адже Пламб був пілотом винищувача, а той чоловік лише моряком. Він розмірковував про те, що той моряк провів багато годин у надрах корабля, ретельно згортаючи шовк кожного жолоба, тримаючи в руках долю іншої людини. Унаслідок цих роздумів Пламб регулярно ставить своїй аудиторії важливе запитання: хто пакує твій парашут? У кожного з нас є люди, які забезпечують нас тим, що нам потрібно, щоб прожити сьогоднішній день. Апостол Павло сказав, що Фіва, опікунка була багатьом і самому мені. Хто вам допомагає? Покажіть їм сьогодні свою вдячність. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.